Втік з розташування збірної, щоб уникнути мобілізації. У мережі набирає розголосу історія про втечу професійного рибалки Артура Білана. Після виступу на чемпіонаті з вуличної риболовлі в Італії той не захотів повертатися в Україну. Про інцидент на своїй сторінці у Фейсбук написав лідер української команди Данило Лясов і опублікував повідомлення, які йому писав Білан. У них він скаржиться на те, що боїться повертатися додому, бо вже отримав дві повістки і хоче мирного життя для своїх дитини та дружини. Лідер української команди Данило Лясов із сарказмом підписав вчинок свого колишнього партнера по команді. Артур Білан після невдалого виступу на чемпіонаті світу у складі збірної України ухвалив таке тяжоле рішення, поки всі спали та відпочивали перед дорогою додому.